Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 18 травня. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти, звичайно. Прошу підтримати канал лайком або коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira 2010 року. 7200 ціна за автомобіль, двигун 1,7 дизель. 7 місць можна написати, так, вони всі семимісні. Обслужений автомобіль, сів та поїхав, пишуть. 284 тисячі пробігу, телефони. Два телефони присутні. Так, кондиціонер. Клімата немає, є кондиціонер. Бувають і такі комплектації. Фаркоп, парктроніки присутні. Volkswagen Touran 2014 року, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 12300 ціна за автомобіль, 84 тисячі пробігу. Тут телефончики. Більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic 2012 року, 7900 ціна за автомобіль. Телефон присутній. Так, салон комбінований. Добрий день. Це у вас п'ятимісна чи семи? Семимісна. Комбінований салон. Так, музика Bose. Все як треба. 7 місць, більше інформації по телефону. Фаркоп, парктроніки присутні. Peugeot 308 SV 7-місна, 2008 рік, двигун 1,6 бензин 90 кВт, 225 тисяч пробігу, 5600 ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, нагадую, 7-місна версія. Багато хто записує.
Так, панорамний дах в автомобіля є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 13 рік, 1,7 дизель, 220 пробігу, 8600 ціна за автомобіль. Телефони присутні. Volkswagen Touran. 2010 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, клімат-контроль, круїз, парктроніки Webasto, не фарбована, 9650 ціна. Телефони присутні. Так, заглянемо легенько до вас. Світлий салончик. Отак виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, вже більше детальніше отримаєте інформацію. Це семимісний чи п'яти, підкажіть? П'ятимісний. Opel Zafira C. 2016 рік, 2-літровий дизельний двигун, 125 кВт, шестиступка механіка, максимальна комплектація, крім шкіри. 187 тисяч пробігу оригінал, пишуть, 11900, телефон присутній. Якщо відчинено, покажу вам. Так, на жаль, зачинено, з іншої сторони глянемо. Відкрито? Відкрито. Так, дякую. Відчинили. Так, заглянемо по салону. Так, такий вигляд має салон автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону.
Він поїхав на Київ.
Renault Grand Scenic. 2013 рік. Свіжопригнаний, 1,5 дизель, 81 кВт, рідний пробіг 217 тисяч. Гарна комплектація, семимісний, 9950 ціна. Телефон є, власник Павло. Так, зараз я обійду автомобіль з цього боку. Гібридний Ford C-Max. 2013 рік, 2-літровий бензиновий двигун, ціна за автомобіль 11 500, телефон присутній.
Шкіряний салон бачу. Автоматична коробка, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran 2011 року, автоматична коробка передач, 2-літровий дизельний двигун, 290 пробіг, 11400 ціна за автомобіль, телефон присутній. Renault Grand Scenic, 19 рік, 1,7 дизель, 88 кВт, механічна коробка передач, музика Bose, 7 місць, 195 тисяч пробігу. Так, пригнаний з Бельгії, рідна фарба, 19500, телефон присутній. Салон комбінований. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Grand C4 Picasso. 17 рік, 1,6 дизель, 230 пробігу, автоматична коробка, японський Aisin, 15700 ціна за автомобіль і телефон є. Комбінований салон, семимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Семимісний Renault Grand Scenic, 12 рік, 1,5 дизель, так, 8800 ціна за автомобіль. Телефон є і заглянемо по салону. Салон на тканині, механічна коробка, клімат-контроль присутній. Так вам ще покажу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 2007 рік, 1,9 дизель, 77 кВт, 7950 ціна за автомобіль і телефон присутній. Так, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь. Бачу салон на тканині.
Так, це у нас є Renault Scenic в комплектації X-Mod, 13 рік, 1,6 дизель, 193 пробігу, 11 200 ціна за автомобіль і телефон до власника присутній. Так, заглянемо по салону, це у нас тут комбінована. Комбінована шкіра, механічна коробка, форкоп, парктроніки присутні. Volkswagen Cross Touran. 11 рік, 1,4 бензин, 186 пробігу, 10 450 ціна. Телефон присутній. Коробка автоматична, підігріви, мультикермо, форкоп, парктроніки. Так, в кадрі у нас є два сценіки, один звичайний, один Гранд. Це у нас звичайний сценік, 11 рік, 1,5 дизель, 7900 ціна, телефон присутній. Ще з цього боку покажу. Механічна коробка, клімат-контроль, салон на тканині. Так, і покажу Grand Scenic поруч. 10 рік, 1,5 дизель, 6 ступка, 247 пробігу, семимісний, без підфарбувань, 7500 ціна і телефон присутній. Салон на тканині, клімат-контроль, механіка. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran. 2005 рік, 1,6 бензин MPI, 2 ключі, 7-місний, 156 тисяч пробігу, є сервісна історія. Технічно супер, з Німеччини автомобіль, 5 тисяч доларів ціна. Телефон присутній, документи присутні, бачу. Так, заглянемо по салону. Є клімат-контроль, бачу. Так буде краще видно, підігрів сидінь. Семимісний автомобіль. Renault Grand Scenic 2014 року, 1,6 дизель, 197 пробігу, не фарбований, максимальна комплектація, 11 800 ціна. Телефончик є, музика Bose. Комбінований салон.
Mazda 5. 2008 рік, механічна коробка. 2-літровий дизельний двигун, 210 пробіг, 6800 ціна. Є сервісна історія, телефон присутній. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran. 16 рік у нас, автоматична коробка, 2-літровий дизельний двигун, 196 пробігу, 16 900 ціна за автомобіль. Телефон присутній. Салон на тканині, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Задні парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 10 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 206 пробігу, автоматична коробка. 9100 ціна за автомобіль, телефон ось тут присутній. Так, заглянемо по салону. Шкіряний коричневий салон. Так гарно виглядає. Більше інформації по телефону, а ми йдемо далі. Peugeot 5008, 7-місний, 19 рік, GT Line комплектація, жодного підфарбованого елементу, надійний автомат, в ідеальному стані автомобіль. Пишуть так, двигун 96 кВт, розмитнений та сертифікований, 24 тисячі пробігу, телефон до власника є. Комбінований салон, такий вже сучасний вигляд автомобіля, дуже гарний. Фаркоп, парктроніки присутні, кому це важливо. Більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic, 14 рік, 1,5 дизель, 7 місць. Який пробіг автомобіля? 248 пробіг, телефон є. На віддачу ціна? 9900 на віддачу ціна по машинці. Так, по салону дивимось. Так, і є ще третій ряд сидінь. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більше інформації.